Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. На дворі осінь. Осінь в цьому році видалася надзвичайно щедра, тому заготовляємо усі дари природи, які є. Є у мене ось такий чудовий виноград. Недавно я готувала виноградний соус. Ось баночка з цим соусом, дуже гарний, густенький, смакує до м'яса, е, сиру, вообще суперовий. Е, частина ось такого винограду провареного у мене залишилася. І хочу приготувати смачний виноградний джем або виноградне варення. Для цього в сковорідку всипаю двісті п'ятдесят грам цукру, вливаю сто мілілітрів води і відправляю на плиту, аби цукор розплавився. Якщо для соусу я там казала, що краще було би перетерти, аби кісточок не було, і ось цей такий виноградний жмих, то в цьому рецепті приготування варення саме виноградні кісточки і ось ці шкірки надають дуже цікаву текстуру і смак. Дуже цінується олія з виноградних кісточок, а в цьому варенні це дуже повно, гармонійно розкривається як сам виноград, так і його кісточка. Корисне, смачне і просте, дуже бюджетне. Що тут? Виноград. Виноград в мене, до речі, сорту Ізабела, самий простий, дешевий, який може бути. Трішки цукру, водичка, ну і в принципі все. Цукор в сковорідці розплавляю, постійно ось так помішуючи, силіконовою лопаткою прогортаю по дні. Тому що цукор осідає, і якщо його не розмішувати постійно, то він буде пригорати. Так розчиняємо його до повного, розплавляємо до повного розчинення. Якісь заговорилася. Ой, думала, що включила камеру. Коли цукор повністю розплавився, вливаємо маленькими порціями виноград. У мене рецепт на пів кілограма. Частинку, примір, приблизно так, ділимо на чотири частини. Одну частинку влили, відправили на вогонь, воно там покипіло хвилиночку, додаємо наступну порцію. Запорука хорошого густого варення Так, не знаю, чи буде видно. Це коли оці стінки помішуємо і гарно зачищаємо, тому що саме ось цей фруктовий такий пектин, тобто речовина, яка дає оцю густоту, желешка така, вона залишається на стінках. Ми час від часу помішуємо варення і дуже отак дбайливо зачищаємо, вмішуємо цей пектин в наше майбутнє варення. Тоді воно буде смачненьке, густеньке і такого гарного прозорого кольору. Поварила я двадцять хвилин. Подивіться, яке класнюче, густеньке варенячко. Варенячко є, воно ще тепле. Так, налию в таку малу формочку, тому що готувала, і старша донька каже, що ти там смачне готуєш? Я кажу, варення з винограду. О, і попросила, що обов'язково мені залиш. Немає у мене тут баночок, але що є, в то вливаємо. І ось так це відправляємо у більшу формочку. Більше буде нам їсти, менша коробочка залишиться дитині. Спробує цю смакоту. Так що, друзі, маєте виноград, тут підійде будь-який. Готуйте. Це смачно, це класно, головне, швидко готується. З простих, доступних продуктів і інгредієнтів. Бачите, не повна така, але колір. Який, який колір? М-м-м. Смакота просто неперевершена. З якимось чайком, з молочком холодним. Це така смакота. І одразу, де капелька ось так капне, уже воно желірується, таке робиться густе. Получається, наче джем. Так що, друзі, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. Не забувайте ставити вподобайочки, писати коментарі. Цим ви підтримаєте україномовний контент. Хто не зі мною, підписуйтесь, попереду багато цікавих, доступних і практичних рецептів, які перевірені роками. Бажаю вам миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!